Всім привіт! Ви на каналі Діана Новини. Оля Полякова знялася повністю оголеною для журналу Playboy. Співачка показала сміливі кадри, де постає без одягу. Вона показала вкрай відверті фото в свої сорок шість. На фото, зроблених на фоні французької рив'єри, сорокашестирічна співачка постає в різних звабливих образах – від коротких шортів із боксерськими рукавицями до повної оголеності, де вона показує з котом або багетом на шезлонгу. Проте ця фотосесія не лише про красу та впевненість жінки. Під час презентації квітневого випуску журналу відбулася благодійна подія, на якій Полякова зібрала аж десять тисяч доларів завдяки аукціону «Вечер із нею». Усі кошти передані до фонду «Світлий», який купить мікроавтобус для одного з підрозділів сто першої окремої бригади Зе Се У. Цей транспорт планують використовувати на Донеччині для перевезення військових, обладнання та забезпечення логістики на передовій. Написала Полякова: «Зараз я роблю те, що вмію найкраще, підтримую, допомагаю, використовую свою популярність, щоб привертати увагу до важливих питань». Полякова також ділиться своїм поглядом на сексуальність. Вона впевнена, що сцена – це простір для творчої гри, а образ королеви ночі – лише одна частинка її особистості. У звичайному житті вона зовсім інша, без макіяжу, у піжамі, готує їжу чи читає книгу. Сексуальність – це не тільки зовнішність, це стан, енергія і харизма. Можна бути в джинсах і в сведрі і все одно залишатися найсексуальнішою жінкою у світі, додає вона. Тут новини про найгарячіших зірок – Анну Трінчер, Олю Полякову, Тіну Кароль та багатьох інших, про їхні секрети, закулісні історії та все те, чого ви більше ніде не почуєте. Якщо ви дізналися щось нове, обов'язково підписуйтеся і натискайте на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі всіх українських новин. І якщо хочете, щоб ми вам зробили реально класну рекламу, яка принесе вам актив і буде працювати на всі сто відсотків, пишіть мені на пошту або в інстаграм, посилання під відео. Дякую, що були зі мною, ви найкращі. До зустрічі в нових випусках.